Всем хай, ребятки! И сегодня у нас прода про Avatar World. У нас новый домик, сейчас я вам его покажу. Так, ось така тут крыша. Я тут можу встати, щоб ви понимали, ось. Дивіться, і ось тут буде крыша. Так, тут столик, тут планшет. Тут всякі мої причандали. Тут не дивіться, бо тут бардак. Тут игрушечки моїх тваринок. І ось самі тваринки. Це Буська. Буся. <laughs> Така Буська. І такий Барсик. Це брата. Ми тут вместе живемо. Так що отак от. Тут ще один стульчик стояв, але я не знаю, де він. Десь на кухні там. Короче, тут їхня. Ой, тут їхня їжа. Ось. А тут мій ключик. Братовий десь там потерявся. Це всі їхні игрушки. Вот. Так, прода про Avatar World продовжується. Так. Де моя ця? Вот. Ми закончили на тому, що вона лягла спати. Ой, зараз. Як же я хочу спати. Пора спати. Ділінь, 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 ділінь. О, пора вставати. Ой-ой-ой. О, кстати, до нас прийшов жучок сонечко. Зараз. А там дощ іде? Зараз. Да, там дощ іде. А воно до нас приповзло. Ось таке воно мілашечне. Іди на крышу до мене. <laughs> Ну, крылышки намокли. Добре, зараз я. Ой, все, я встала, пора все повключати. Для початку включаємо ось це. Як же ще хочеться спати, але потрібно вже вставати. О, вже ранок. Це класно. Так, і включаємо нашу музичку любименьку. Ой, що не включать. Це включимо і тваринкам, звісно ж, теж. Так, у них тут корм є, можна передягатись. Так, що би одіть? Ні, це не то. Це не то, там холодно на вулиці сьогодні. О, а давайте ми одінемо ось таку футболочку. На неї накинемо ось цю штучку. Ні, а де у неї шорти? Да. Де от футболки шорти? Ці? Чи ось оці? Я думаю, що ось ці. Хай будуть. Гарно. А це все в шкафчик. Так, ой, і моя одежка теж в шкафчик. Сюди.